Вітаю вас на моєму каналі Квітковий сад. У цьому відео я розповім про дуже красиві кущі, які варто посадити в саду. Розпочну я із пухироплідника. Це морозостійкий, невибагливий та швидко ростучий чагарник, який може мати зелене, бордове та жовте забарвлення. Річний приріст пухироплідника становить тридцять-сорок сантиметрів. Квітне він у червні-липні близько трьох тижнів, дрібними квітами, які зібрані у суцвіття. Кущ пухироплідника розлогий та високий, він може досягати до двох метрів заввишки та півтора-два метри у діаметрі. Пухироплідник підходить для формування живоплотів та добре переносить стрижку. Ця рослина є дуже стійкою та невибагливою до умов вирощування. Він краще зростає на сонці, але добре переносить і півтінь. До ґрунту особливих вимог він теж не має, головне, щоб ґрунт був добре дренованим. Він добре переносить спеку, полив йому потрібен помірний. Розмножують пухироплідник живцями та діленням куща. Пухироплідник добре поєднується із барбарисами, деренами, хвойними рослинами, спіреями та гортензіями. Дерен сибіріка варієгата – листопадний морозостійкий чагарник із неймовірно красивим забарвленням листя та яскравими червоними пагонами. Ця рослина зберігає свій окрас навіть у півтіні. Дерен чудово переносить стрижку, тож з нього можна створювати живі огорожі, надавати йому різні форми чи сформувати його на штамбі. Також він швидко зростає та є стійким до посухи. Крона у нього густа та розлога. Цей дерен може досягати до двох з половиною метрів заввишки та у діаметрі. Забарвлення листя у нього зелене, з білою каймою. Восени воно набуває червоних та фіолетових відтінків. Місце для посадки цього дерену слід обрати на сонці або у півтіні. До ґрунту він невибагливий, але віддає перевагу помірно вологим, поживним ґрунтам. Дерен сибіріка варієгата чудово виглядає у одиночних посадках, посадках масивом та у міксбордерах в поєднанні із хвойними рослинами, декоративними травами, барбарисами, гортензіями, пухироплідником, спіреями та хостами. Розмножують його живцями та діленням куща. Спірея сіра грефшейм – невибаглива морозостійка листопадна рослина, яка квітне в травні протягом місяця. Виростає ця рослина до двох метрів заввишки. Спірея сіра зовсім невибаглива, вона швидко зростає, добре переносить стрижку і захоплює своїм щедрим цвітінням. Найкращим місцем для посадки цієї рослини буде сонячна ділянка з помірно вологим та добре дренованим ґрунтом, проте воно може зростати і у півтіні. Весь догляд за цією спіреєю складається із помірного поливу, санітарної обрізки після зими та формуючої обрізки після завершення цвітіння.
Спірея сіра чудово виглядає в солітерних посадках та в посадках масивом. Вона стане відмінним квітучим фоном для інших рослин. Розмножують спірею сіру діленням куща та живцями. Гортензія волотиста – одна із найкрасивіших багаторічних рослин. На даний момент існує дуже багато різних сортів, тому кожен може обрати собі гортензію, яка йому підходить за забарвленням, розміром та щільністю суцвіть. Якщо вам потрібні низькорослі гортензії, то зверніть увагу на сортосерії Бі та Петіт. Якщо ви хочете гортензію, яка набуває яскравих малинових та червоних відтінків, то вам підійдуть такі сорти: Фрамбозіні Ренсам, Бонфайр, Бладі Мері, Ред Вельвет, Вімс Ред та Мельба Фрайс. Волотисті гортензії добре почувають себе на сонячних ділянках з легким затіненням в полуденну спеку. На повному сонці вони теж можуть зростати, але їм обов'язково потрібно забезпечити мульчування та регулярний полив. Ґрунтосуміш для волотистих гортензій має бути легкою і слабокислою реакцією. Для посадки гортензії я змішую садову землю із торфом та хвойним опадом. Після посадки обов'язково мульчую саджанці. Гортензія – вологолюбива рослина, тож їй потрібен регулярний полив. Волотисті гортензії чудово виглядають на штамбі, в посадках масивом та у міксбордерах у поєднанні з декоративними травами, хвойними рослинами, барбарисом, шавлією дібровною, веронікою колосистою, самшитом та багатьма іншими рослинами. Розмножують волотисті гортензії діленням куща, живцями та брунькою. Керія японська – невибагливий, листопадний та швидко зростаючий чагарник до двох метрів заввишки. Квітне керія в травні яскраво-жовтими, махровими або простими квітами до чотирьох сантиметрів у діаметрі. В середньому цвітіння керії триває від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти днів. Наприкінці літа керія може квітнути повторно, але, звичайно, вже не так рясно. Найкращим місцем для посадки керії буде сонячна ділянка, захищена від вітру із помірно вологим та добре дренованим ґрунтом. Ця рослина добре переносить стрижку та потребує помірного поливу. Вона чудово виглядає у солітерних посадках та в поєднанні із спіреями, цибулинними рослинами, ірисами, пухироплідниками та барбарисами. Розмножують її живцями та діленням куща. Верба хакуро нішики – морозостійкий та красивий листопадний чагарник із варієгатним листям. Її максимальна висота два метри. Весняні прирости цієї рослини мають дуже красиве забарвлення. На листочках цієї верби можна помітити жовті, білі та рожеві відтінки.
Верба хакуро нішики віддає перевагу вологим, але дренованим ґрунтам. Найкраще вона зростає на сонці, потребує регулярного помірного поливу, добре реагує на обрізку та досить швидко зростає. Цю рослину часто можна зустріти на штамбі у вигляді невисокого дерева. Особливо ефектно верба хакуро нішики виглядає в оточенні декоративних трав. Також вона чудово поєднується із барбарисом, спіреєю, аліумом, шавлією дібровною, гортензіями та хвойними рослинами. Розмножують цю вербу живцями та за допомогою щеплення. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримуйте, будь ласка, мене лайком та підпискою. І до зустрічі у нових відео!